Всіх вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду недорогу ігрову мишу Bloody L шістдесят п'ять Max. Вона орієнтована на покупців з запитом на невеликі габарити, можливість налаштувати під себе сенсор, наявність фірмового програмного забезпечення, а також на ігровий дизайн та R G B підсвічування. Про всі характеристики даної миші та власні враження від неї розповідаю далі в відео. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю відразу з пакування. Коробка, як завжди, інформативна та яскрава, в стилі Bloody. Всередині пластикова рама, яка гарантує, що товар приїде до вас у відмінному стані. Всередині коробки покупець отримує мишу, гарантійний талон та невелику візитівку, яка рекомендує встановити фірмовий софт і вже завдяки йому перемикатися на спеціальні ігрові режими Ultra Core три та Extreme Core чотири. А вони, відразу скажу, дають перевагу в іграх. Так що рекомендую спробувати. Далі мова піде про дизайн маніпулятора. Взявши перший раз мишу до рук, складається враження, що слово «Max» в назві має відношення до ваги. Максимально легка. Габарити та вагу бачите перед собою, всього лиш сімдесят вісім грам. Всі елементи миші ідеально підігнані один до одного, а матеріали дуже приємні на дотик. З матового пластику в корпусі майже все, окрім центрального тунелю, з місцем під колесо прокручування та пару клавіш один та N три. Дивна нумерація клавіш, але чому би ні. Ці кнопки відповідають за перемикання зброї, перемикання підсвічування та поточну роздільну здатність сенсора миші. Колесо прогумоване та має ребристу текстуру, а тому коректно відпрацьовує всі забаганки користувача. Треба крутити вперед, крутить, треба крутити назад, крутить. Потрібно на нього натиснути, натискайте, і воно відповідає неголосним кліком. Основні клавіші великі зверху, трішки голосніші, вони симетричні. Великого розміру натискаються без особливих зусиль. Додаткова пара клавіш збоку, зліва видають трошки інший звук, та й для натискання потребують трішки більшої сили. Загалом пара верхніх клавіш має витримати до двадцяти мільйонів натискань, а колесо до п'ятисот тисяч обертів. Кабель, що підключається в обмотці з тканини. З'єднання посилено пластиковим містком, який направлений трішки вгору, щоб кабель відразу не лягав на стіл або на килимок. Довжина кабелю сто вісімдесят сантиметрів, а для фіксації зайвої довжини передбачили резиновий хомут. Нижню частину корпусу займають дві великі ніжки з тефлону, віконце сенсора та пара клавіш, що відповідають за частоту та висоту, на якій сенсор перестає відслідковувати поверхню. Форма корпуса симетрична, ближче до основи, помітне розширення. Рука на Bloody L шістдесят п'ять Max лежить дуже зручно, але тільки якщо вона у вас не дуже велика. Одразу скажу щодо підсвічування.
Мають підсвітку всього два елементи. Це кольорова смужка, яка тягнеться вздовж коліщатка, та зображення долоні з логотипу Bloody. Добре, що R G B підсвічуванню додали можливість кастомізації. П'ять режимів вже запрограмовано в мишу, а за допомогою фірмового П О їх можна збільшити. З коробки отримуємо декілька режимів з постійним кольором, а також режим, в якому кольори плавно змінюються. Як для бюджетної миші, вважаю, що цього достатньо і кількості елементів, і варіантів підсвітки. Далі переходжу до можливостей і скажу так. Якщо ви навіть трішки геймер або звичайний користувач, то можете підлаштувати під себе L шістдесят п'ять Max навіть без фірмового програмного забезпечення. Вам буде достатньо тих клавіш, які є зверху на корпусі та під ним. А от серйозна робота з налаштуванням маніпулятора починається, коли ви встановлюєте софт Bloody сім. Як мінімум, він дозволяє регулювати налаштування миші по чутливості сенсора, а також створювати макроси і призначати або перепризначати клавіші. Зручно, що можна створювати профілі і перемикатися між ними відповідно до запущеної гри, адже зазвичай у них у кожної свої особливості і потрібні свої макроси. Вбудованої пам'яті для цього вистачить її чотири мегабайти, а цього досить для ста двадцяти тисяч макросів. І уточню, що вбудована пам'ять – це дуже добре, адже при перемиканні миші до іншого ноутбуку чи П К всі макроси зберігаються всередині маніпулятора. Далі про сенсор MAX B C тридцять три тридцять два A дванадцять K. Це ключовий елемент миші, повні характеристики якого бачите перед собою. Головне – роздільна здатність від ста до дванадцяти тисяч, швидкість відстеження двісті п'ятдесят дюймів на секунду, прискорення тридцять п'ять джі, час відгуку одна мілісекунда. Такі показники, на мою думку, та й на думку покупців, які вже зробили свій вибір і залишили відгуки про L шістдесят п'ять Max, це однозначно хороший вибір за запропоновану виробником ціну. Цього достатньо навіть по запитам напівпрофесійних геймерів, а в реальному користуванні такі характеристики забезпечують максимальну точність та відмінну керованість. Що ж, підводжу підсумок. L шістдесят п'ять Max – це ще один маніпулятор від бренду Bloody, який з одного боку розширює лінійку і так велику маніпуляторів цього бренду, а з іншого боку вводить покупця ще в більший ступор, з чого ж обирати. Тож спробую конкретизувати, для кого підходить максимально L шістдесят п'ять Max. По-перше, миша має зацікавити тих, хто підбирає маніпулятор в сегменті двадцять-двадцять п'ять доларів. Невеликого розміру, але обов'язково з наявністю R G B підсвічування та ігровим дизайном. Підсвічування хоч і небагато, але воно присутнє. По-друге, миша буде правильним вибором для тих, хто хоче отримати швидкий сенсор і скористатися можливостями фірмового П О від виробника. Тож, як на мене, L шістдесят п'ять Max ідеальний варіант для геймерів-початківців, бо і виглядає, і апаратно укомплектована відповідно. Сам користуюся мишою від Bloody, тож, як і я, зможете оцінити надійність та довговічність пристрою на найвищому рівні. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по Bloody L шістдесят п'ять Max, задавайте в коментарях до цього ролику. А в описі знайдете лінк на магазини, де можна придбати цю мишу. Наразі у мене все. До зустрічі!